холодним та похмурим. Небо затягли важкі снігові хмари, а вітер не на жарт розлютився. Все передвіщує прихід хуртовини. Незважаючи на такі небезпечні погодні умови, колектив все ж таки розпочав готуватися до виїзду. Перед полюванням усі учасники проінструктовані суворе виконання правил інструкції заходів безпеки для всіх обов'язкові. Успіх мисливського промислу багато в чому залежить від професіоналізму мисливця, вибороним способу полювання та мисливської зброї. Про одну з рушниць, яку використовують в полюванні, розповість досвідчений мисливець Юрій. Всі знають, що дрібниць на полюванні не буває. І якби запорука вдалого полювання, одна із його складових частин це мисливська зброя. Це для мисливця як його вдача, так його і його гордість. От пан Юрій має Таке мисливську, гарну мисливську рушницю. Хотілося б, щоб він два слова сказав. Що це за рушниця? Ну, рушниця це нарізна зброя, карабін виробництва Німеччини фірми Зауер, яка має калібр 308 калібр. Відстань, на яку має рушниця і куля убойного силу близько 5-6 кілометрів. Тому це насправді така небезпечна, але досить потужна зброя. Карабін обладнаний прицілом, оптичним при цьому цей приціл досить сучасний, він ночного бачення. Цифровий, яким можна бачити вночі, практично, так як, так як і в день. Ну я ще хотів так два слова спитати. Все таки про патрони. Я бачу, тут є різні якби, у нас види. От кулі відрізняються, я бачу. Ну скажіть так, це відрізняються. Ці оці три кулі. Це кулі, які. Практично тільки прошивають, вони мають велику потужність, велику обійну силу, але вони дичину пробивають. От, наприклад, таким такою кулею я вбив. 130-кілограмового кабана, але він ще метрів 50-60 йшов і гарно йшов, при цьому. Притом, але пробити бу, легені були наскрізь пробиті. А ось ці дві кулі. Це кулі вже майже розривні, вони входять і діаметр входу в тіло тварини невеличкий, ось такий калібр. А от виходить куля з другої сторони, практично розриває в діаметр в сантиметрів 10-15 розриває тіло, і відповідно е, якщо звір не попав може дати. Це вже 100% звір. Практично, взяли, якщо ти тільки не попав йому в ратицю, а попав там практично в будь-яку частину тіла, він зразу лягає, великий, великий звір лягає. В карабін можна максимально зарядити чотири патрони, один із яких заганяється відразу в ствол, а три патрони вставляються в ось цей магазин, з якого от я зараз покажу, як відбувається перезарядка. Перед цим потрібно зняти з запобіжника рушницю. І ось таким рухом ось таким рухом перезаряджається, заганяється в ствол. Новий наступний патрон. Після кожного вистрілу приходиться перезаряджатись, заганяти в ствол наступний патрон. Встигаєте на полюванні це зробити? Чи... Ще раз кажу, що взагалі я ніколи ще не робив два вистріла. Два вистріла. Першим вистрілом Бог давав попадати відразу. Для мисливців хочу сказати і порадити, що для, от саме для полювання, полювання з підходу, з вишок використання такого карабіна це одне задоволення. Я насправді останні два роки полюбив вишичне полювання тільки тому, що там ну, особлива атмосфера, як я кажу, включається слух. І коли сидиш годину, дві-три і очікуєш по ходу звіра його виходу: ну таке просто адреналін, який там не порівнюється з загінним полюванням. У повній готовності колектив вирушив до місця першої загонки. Суть загінного полювання полягає в тому, що ланцюг нагоничів повинен вигнати звіра з лігвища на лінію стрільців. Допомагають їм у цьому спеціально виведені мисливські собаки. Якщо стрілецькі номери розташовуються в гущавині з поганим оглядом, керівник полювання попереджає нагоничів, щоб вони шуміли менше. Тоді кабани підуть повільніше, і в стрільців буде більше можливості зробити точний постріл. Але на цей раз наші надії не виправдались. Звір пішов на далекі кордони. Найкращі товари у новому сезоні від фірми Флагман. полностью водонепроницаемый костюм Preston New Dry Fish Celsius. Выполнен из качественной износостойкой прочной ткани. Утеплен легким утеплителем Холофит, который хорошо сохраняет тепло и при этом не сковывает ваших движений. Зимний костюм в виде куртки длиной 3 четверти и полукомбинезона. Это отличное сочетание в экстремально холодных условиях. Отстегиваемый регулируемый капюшон с жестким козырьком, регулируемые внешние манжеты на липучке, фиксатор, стягивающий куртку в область талии, большие вместительные карманы, высокий воротник с теплой флисовой подкладкой, регулируемые подтяжки, застежка на молнии с защитой от ветра. Область колен и седалище из более износостойкого материала. Усподивани на вдале полювання меняем место загонки. Сьогодні е, ми затрималися е, з нашою першою загінкою через те, що е, чекали наших мисливців, думали, що вони прорвуться. Витягували їх 66-м газоном, дві машини витягнули, е, інші не прибули. Е, в першій загінці ми бачили чітко е, два Козлика таких, дорослих таких, вони настільки тихо підійшли і вигулькнули мені е, з лісу. Десь метрів 15 від мене. Я не метрів, встиг навіть не встиг навіть підняти рушницю. Метрів 60 від Стрибки мене. по 5-6 метрів. Тихо дуже йдуть, і плюс вітер шумить, взагалі їх не чути. Отут, зверніть увагу, якраз пробіг табунчик кабанів. Отак виглядає свіжий слід. Так? Ось вони йшли, е, не соромляться, залишають по собі. Як кажуть, сліди. От тут уявіть собі, що в такі одну-дві стежинки пройшло 10-15 Ну, важко кабанчиків. точно сказати, скільки було, їх. Ну, не менше п'яти видно. От дуже, так? поруч там, за кілометр чітко було пораховано, до 15 табун був і пройшли слід-слід, слід, а після вистрілу розсипались на 5-6 стежин. Свіже зимове повітря наповнилось передчуттям невідворотної зустрічі зі звіром. А вдалині показався козлик, а зовсім поруч проманув заяць. Звір є, але всі чекають кабана. В полюванні треба вміти слухати і бути дуже обережним, бо в будь-яку мить може вийти звір. Слід враховувати і напрям вітру, бо кабани, почувши запах мисливців, обов'язково підуть у бік. Підняти кабанів з лігвища важко, але якщо це вдалося, зробити звір йтиме на пролом. Почулись перші постріли. Підійшовши ближче, бачимо багато дрібних розпорошених капельок крові. Мисливці кажуть, що це ознака поранення в легені. Як свідчить досвід, звір не пройде більше 250 метрів. Добір звіра річ відповідальна. Тут легковажити не можна, особливо якщо добивати треба пораненого сікача. Ось закінчилась друга загиночка. Вона виявилася результативною. Хоч сніг сантиметрів 40-45 заметіль така в цьому квадраті лежало мінімум два табуна кабанів. На цю бокову лінію на цю бокову лінію нас е, поставили практично на 2,5 кілометри всього три загін, е, три мі, е, номера три мисливця і загінка йшла звідти. Чому так мало номерів? Тому що перше таке сталося: такі перемети, що не доїхали мисливці, і таке буває. Тому у нас обмаль. Основні мисливці стояли на фронтальній лінії там, а ми бу, е, збоку стояли. Тільки почули гавкіт Кабана, крайній номер Віктор, наш колега. Табун проскочив мимо нього одна свиня 15 маленьких. Він з двох вистрілів положив одного кабанчика лежить там. А от зверніть увагу, сюди пробігло іще одне стадо кабанів. Ми їх не бачили, так сталося, ну, тому є. що ми з Валентином стояли. Він за тим бугром, я за цим. Ну ось. Якраз забрав наш Г-66 кабанчика везуть і допомагаємо їм проїхати про ці просіці. Пройде, я думаю, тут пройде по висоті. Юра, ех, якби він став! Зупини, зупини, зупини! Ось так. А 66 прокладає дорогу в цій просяці, по якій не їздили машини років 10. І лежить наш кабанчик Поросяточко. Кілограм 45, може. І робоча собачка, яка його знайшла і підняла табун з лежаночки. Поїхали. Валентин, ось це знаменитий ліс, шумський район, Тернопільська область, Кременецький кряж. Початок Кременецького кряжу ростуть, звісно, тут різні листяні дерева, але от типовий хвойник, сосенки, є ялина і в такому гущику, як правило, кабани після повернення з полів, як випав сніг, вони вже повертаються, шукають собі їжу, є дубові. Тут таких клаптики хороші, жолодь хороший вродив цього року, і кабанчику є, що їсти. Такі Ось е, зараз собака гнав е, табунчик, і ми бачили стрибки по 3-4 метри. кабани перестрибували і попасти в такому гущику е, дуже складно кулію. Е, Часто буває, що стріляєш, і просто зносить кілька дрібних деревців е, і не завжди досягаєш е, цілі, як кажуть. Маємо два трофеї: обідня пора, і саме час збиратися усім разом, розпалити вогнище, перекусити і перепочити. І найголовніше привітати героїв дня. От результат загонки. Один кабанчик поменше, кілограм 45 в машині, і ось другий також не мав щастя, як кажуть, кілограм скільки тут, 65 може буде. Ми, оскільки звіра не стріляли, то нас за стіл не запрошують. Ті, що стріляли, ті вже, як кажуть, відмічають. Да, нам дозволили посидіти біля кабана, посидіти. щоб він вийшов наступного разу на нас. Але трофей все одно є, є їх два. Що приємно, скажімо, вони хай не дуже величезні, хай це не цікачі, але ж е результат полювання якби на, на лице. Ось і два автора, люди мисливці. Якби полювання закінчилось, були б названі королями полювання. Сергій, результат 65 і Віктор, результат 45 кілограм. Два підсвинка. Ми вас поздоровляємо і бажаємо так і тримати. Ще нам косочку добудьте, щоб була печінка на вечір. Перепочивши і зібравшись з силами, стаємо на номери в черговій загонці. Вона не така успішна, як попередні, але це нікого не засмучує. Думками починаємо налаштовуватись на наступний день і на нове полювання. Щасливі і задоволені мисливці вирушили до бази. У наступній програмі буде більше захоплюючого та цікавого, а також смачні рецепти мисливської кухні.